Ну, Путін психопат, е, це людина е, дуже ефективна, це не психічна хвороба. От я, мені не подобається, коли починають противника принижувати і виказувати його дебілом. То, то означає, що ви не можете опиратися ідіоту? Ні, це, це, це сильна, впливова, не дуже розумна людина, хитра, зі своїм професійним рівнем, інтриган, але не боєць. Е, Він спеціаліст по дзюдо, він використовує силу противника завжди. Що таке психопат? Це людина, яка в силу певних обставин не має совісті і не керується цією опцією в принципі, завдяки цьому вивільняється величезна кількість внутрішньої енергії, а немає моральних обмежень, вона не гальмує, вона весь час швидко діє, вона ефективна. З психопа... І вона дуже е, вміє добре говорити з тою аудиторією, яка тут на даний момент перед нею знаходиться, в принципі. Вона може подобатися всім без винятку, ну, крім нас, звичайно, я маю на увазі бути. Але російській аудиторії тому він масі своїй подобається. Це тип шахрая. Звичайно, шахрая, який вміє і тому сказати, і тому, значить, сказати. А е, його наміри цілком очевидні, це влада над цілим світом. Вона дійсно параноїдальна, але це не хвороба. Треба розуміти, що в міжнародній класифікації хвороб в розділі параноя і з описом симптомів є певне застереження, що в певних культурах і країнах це не є патологією, і там фігурує Росія. Там вони так, ну, вони так живуть, що цілий світ проти них, завжди є змова, там зелені чоловічки, тарілки, інопланетяни, неважно. І вони є пуп землі, третій Рим і так далі. Тому вони такі параної живуть постійно.